Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка. Відразу дві посилки, але в кожній з них лілейники. І ми матимемо змогу порівняти посадковий матеріал від різних продавців. Отже, перша посилка. Цю посилку я замовляла насправді другим замовленням. Раз вже відкриваю, то з неї і почнемо. Це посилка від Галини Сідало. Лілейники я вибирала по сортах. У Галини є як демократичні, недорогі сорти, так і доволі такі коштовні. Я вибирала недорогі, поки що мені й таких вистачить. І замовляю вперше. І ось подивіться на поділки, які я отримала. Коріння чудове, гарне, білесеньке. Поділка зелена яскрава, наче вчора тільки її викопали. Так, інша величенька. Все запаковано в пакетиках, щоб коріння не обсохло. На листочках підписані номери сортів. Коріння в дуже гарному стані і поділки також доволі таки величенькі. Замовила я сім сортів. Витягаю останній. Всі однаково добре виглядають. На листочках всі підписані. І зараз покажу, які саме сорти я вибрала. О, до речі, помітила, що на одному з них написано «Подарунок». Дуже приємно, дякую. Ну, а я замовила ось таких красунчиків. Цей красунчик без назви сорту, а взагалі кожне фото підписане, короткий опис, номер та ціна. Там, де немає назви, продавчиня чесно відповіла, що не знає. Підписані ті, в яких вона впевнена. А ось в подарунок я отримала. Навіть засумнівалася, можливо, вона помилилася. Аж ні. Тільки подивіться на цього красеня. І ось такий лілейник Галина поклала в подарунок. Покажу ще раз зблизька поділочки. Ось такі вони гарнезні. Я дуже задоволена посилкою, дуже задоволена продавцем, ще й такий шикарний подарунок отримала. Дякую, дякую дуже.
Я однозначно буду ще купляти, я там придивилася декілька більш дороговартісних сортів і трішечки ще так на них задивляюся, але точно не втримаюсь та скоро придбаю. Отже, така перша була в нас розпаковка, просто чудова. Тепер інша. Тут повинен бути набір лілейників без вибору сорту від Каті Васильків. Або Васильків, я можу помилятись. Набір коштував двісті гривень за десять рослин. Ось така була об'ява з досить цікавими лілейниками за таку суму. Тож, розпаковуємо і дивимось на цей набір. Упаковано щільно. Так, цікава коробочка. І я вже бачу, що це зовсім інші саджанці. Коріння навіть не обмотано. Обмотано в папір, але папір не вологий, сухенький. Зараз розгорнемо і подивимось, що там, що там з корінням. Ну, таке коріння явно не вчора викопане, а може сиділи в сухій землі. Е, наступний має такий же вид. Добре, що це лілейники. В цілому лілейники доволі такі живучі рослинки. Ну, ось таке коріння все, мабуть. Ну, а що ти хотіла? За двісті гривень. Ну, так і отримала. Хоча перед цим теж були там декілька недорогих позицій у пані Галини. А вигляд чудовий на противагу цим. Дуже підсушене все. І верхівки, і корінчики. Кожну покажу, розмотаю, щоб не було до мене претензій. По часу вони йшли два дні, не тиждень, не два були у дорозі. Я думаю, за два дні, причому що одна посилка, що інша. Йшли два дні. І зовсім різний стан. Отут навіть пліснява є, але є і живі корінчики, тож будемо вичухувати. Сподіваюсь, що виживе. Лілейники виносливі такі.
Ну, ось коріння величеньке, але воно сухе. І живе молоде, он декілька тільки є, а це старе ось в такому стані, наче хворе. Чи хворе, чи було викопано і пролежало десь багато днів, не знаю. Так, ну і останній. Ну і останній теж такий же. Ось такий недорогий набір. Мало того, що я не знаю, де який колір, та ще й вони, ну, в такому підсушеному стані. Так скажемо, не хочеться більш грубіше казати, бо все ж таки вони живі. Так, перераховую їх тут одинадцять навіть, тобто один навіть у подарунок. Дякую, звісно. Але подивіться на ці, це ж просто небо і земля. Ось поділка і те, що без праву вибора. Тож вирішуйте, або таке купляти, або трішки дешевше. Щось я такого набору більше не хочу. А ось до пані Галини я точно ще завітаю. Обов'язково. Отже, ці по сорту вже буду висаджувати на постійне місце, бо знаю, якого кольору, якого е, росту будуть ці лілейники. А ці з набору висаджу поки що десь окремо і буду, буду сподіватися, що вони виживуть, і чекати, коли вони заквітнуть, як вони заквітнуть, і тоді вже пересаджувати. Ось так в мене вийшло по цінах. Висновки робіть самі, я свої зробила. Тож, сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!